Друзі, історичний момент, я в шоці, Путін пропонує мир. Тільки що була пряма трансляція, 10 мільйонів людей дивились, тепер є новості по російським. Пропонує в четвер зустрітись в Стамбулі для того, щоб обговорити умови миру. Тобто йому всі сказали, по-перше, європейські, всі лідери сказали, або закінчуй війну, або санкції підсилимо. Йому і це і китайський лідери. Абсолютно всі сказали, терміново треба закінчити це все, що відбувається в Україні. Все, що ти начудив, срочно треба закінчувати. І вже от тільки що було реально 10 мільйонів переглядів було. От люди досі тут пишуть коментарі. Досі тут коментарі відбуваються, дивіться. На повному, це не прикол, поняли? Це не рофл, це не байт, нічого. Реально, у нас є такий варіант, що нарешті в четвер вони про щось домовляться в Стамбулі. Надіємо, що це дуже буде на користь України. Я просто в шоці. Мене переповнюють емоції, друзі. Що ви, коротше, про це думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто дивився, які у вас думки, що ви для себе почули. Коротше, у мене просто шок. У мене шок. Зараз буде розлітатися на нарізки по всьому Тіктоку, по всьому Ютубу, Інстаграму, я переконаний.